Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Розглянемо письмове ділення у стовпчик. Спочатку поділимо 378 на одноцифрове число 2. Для цього ми перевіряємо, чи ділиться перша цифра на 2. Від трійки 2 ми можемо відняти один раз, адже в числі 3 двійка поміщається всього один раз. Тому в частку записуємо одиничку і віднімаємо від 3 2. Отримаємо 1. Далі спускаємо наступну цифру 7. В числі 17 двійка може поміститися 8 разів, адже 2 помножити на 8 буде 16. Тому у частку записуємо 8 і віднімаємо 16. Отримаємо 1. Дуже важливо, щоб відповідь після нашого віднімання була меншою, ніж те число, на яке ми ділимо. Бо, наприклад, якщо б ми зараз взяли двійку не 8, а 7 разів і відняли не 16, а 14, то у відповіді ми б отримали число 3, а воно більше, ніж наш дільник 2. І це нам каже про те, що ми недостатньо велике число підібрали при діленні, бо нам треба взяти максимально велике число, щоб можна було відняти від нашого неповного діленого. Продовжимо ділити. Після віднімання знову зносимо наступну цифру 8. І думаємо, скільки ж разів у числі 18 поміститься двійка. Оскільки 9 помножити на 2 буде 18, то беремо саме 9 разів. В частку записуємо 9 і, помноживши 9 на 2, віднімаємо 18. У відповіді отримали 0, отже ділення завершено. Став лайк, якщо ти зрозумів, як ділити в стовпчик, та обов'язково перевір, чи підписаний ти на наш канал. До нових зустрічей! Бувай!